Вітаю вас, друзі! За підсумками першого саміту миру, який учора завершився у Швейцарії, у російських пропагандистів дуже різні настрої. Одні кажуть, що це ні на що не вплине, інші у депресії.
А как мы выживем? А может, мы сдохнем? Очень многие надеются, что нас не будет.
Особливо засмутилися пропагандисти із того, що спільне ком'юніке підписали деякі, наче як партнери так званої Росії. Наприклад, серед них Угорщина, Сербія і ще Туреччина, яка закликала почути Владіміра Путіна. Росіяни зробили для себе дуже неприємне відкриття. Виявляється, деякі їхні, наче як партнери, хочуть встромити ножа у спину.
Очень многие наши партнеры надеются, что с нас можно будет что-то урвать.
Проте варто відзначити, що ця істерика пропагандиста тривала недовго. Вже скоро він зібрався із силами і почав мотивувати росіян.
Сопли на кулак намотали и вперед!
Загалом підсумки першого саміту миру доволі цікаві, і що іще цікавіше, не виключається, що в майбутньому представники так званої Росії можуть бути до нього залучені.
Що буде з Росією на другому саміті? Це буде говорити про те, що вони хочуть миру. Їх присутність там буде говорити про те, що вони вирішили закінчити війну.
Але усе це поки що не точно. Зате я знаю точно, що ваші дві гривні на русоріз допоможуть ліквідувати іще більше російських окупантів. Тож закиньте на русоріз, реквізити є в описі до цього відео, підпишіться на мій канал, це також важливо, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Росіяни учора весь день гадали, для чого взагалі треба було проводити саміт миру. Вони припускають, що це потрібно для того, щоби висунути так званій Росії ультиматум, якщо вона не буде його виконувати, то заганяти так звану Росію у іще більшу ізоляцію.
Будут э, э, давить на Москву. И в результате Москва окажется в глобальной изоляции.
Скажімо так, вони оцінюють це як відповідь на ультиматум Владіміра Путіна і ще, що це пошук нових союзників для постачання озброєнь.
Это все для того, чтобы появились новые союзники, новые поставки вооружений для Украины, потому что, ну, это имеет значение, мы не можем с этим не считаться.
Але у чому вони зійшлися однозначно, так це у тому, що так звана Росія не буде виконувати жоден із пунктів мирного саміту.
Да, они стремятся достичь тех целей, которые для нас абсолютно неприемлемы.
Давайте якраз детальніше й розберемося, які саме пункти для росіян абсолютно неприйнятні. У спільному ком'юніке першим пунктом визначено ядерну безпеку. Дослівно. По-перше, будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, захищеним, надійно охоронятися та не шкодити довкіллю. Українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно, Та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. Будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими. Ключовим тут є те, що ЗАЕС має працювати під контролем України, але росіяни, звісно, Запорізьку атомну електростанцію нам просто так не віддадуть. Вони перетворили її на велику військову базу.
Уже больше полугода ведутся переговоры.
Для того, щоби змусити росіян звідти піти, треба іще більше посилювати міжнародний тиск, треба більше санкцій і треба більше зброї для України. Другим пунктом у ком'юніке є глобальна продовольча безпека. Там йдеться про те, що має бути забезпечено доступ до портів на Чорному та Азовському морях, не можна нападати на торговельні судна в портах і на всьому маршруті, а також на цивільні порти, цивільну портову інфраструктуру тощо. І тут є два моменти, давайте їх розмежуємо. Що стосується Азовського моря, то я особисто не дуже розумію, про що тут йдеться, тому що Азовське море і узбережжя Азовського моря на сьогодні повністю контролюють саме російські окупанти. Ну а щодо Чорного моря, то у росіян позиція в принципі і не змінилася.
Безопасность транспортировки чего-то там, где-то там, в черноморские порты. И оружие тоже? Че, правда?
Тільки от їхня позиція щодо Чорного моря нас насправді не дуже сильно і цікавить. Давайте пригадаємо, коли так звана Росія виходила із зернової угоди, то вона обіцяла топити абсолютно усі судна, які будуть прямувати у наші порти.
Тут еще надо пару баркасов сразу потопить, чтобы не мучиться, чтобы неповадно было, честно говоря. Да, вот так по-умному.
Натовских, да?
Железно, любые. Какая разница? Предупредили, предупредили.
Але успішна робота ракетами та морськими дронами дала свій результат. Російська чорноморська флотилія вже практично не загрожує судноплавству у Чорному морі.
Флот, Черноморский флот ушел из Севастополя.
Ну і тепер щодо третього пункту. Тут немає що пояснювати. Усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну, усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українські незаконно утримувані цивільні особи мають бути повернуті в Україну. І що тепер, по ідеї, має бути далі? Далі групи країн повинні поступово опрацьовувати усі ці питання. Подивимось, наскільки це вдасться.
Мы готовы сесть за стол переговоров хоть завтра.
Поки що так звана Росія говорить лише мовою ультиматумів, і Володимир Зеленський учора відповів на ультиматум Владіміра Путіна.
Росія завтра може розпочати, до речі, з нами, з нами перемовини, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій. Це і є просто повага до статуту ООН.
Вочевидь, добровільно, без примусу, так звана Росія цього робити не буде, але їй наче кажуть, ну ви все ж таки можете це зробити. Навіть президентка Швейцарії заявила, що якщо у майбутньому Владімір Путін захоче відвідати саміт миру, то Швейцарія готова його не заарештовувати, хоча є ордер Міжнародного кримінального суду. Мені складно навіть уявити, щоб Владімір Путін відмовився Хоча б від частини своїх ультимативних маразматичних вимог, але побачимо за декілька місяців.
Займе місяці, не роки. Тому, коли план дій щодо миру буде готовим і кожен крок буде пропрацьованим, відкриється шлях до проведення другого саміту миру, а отже і до завершення цієї війни задля справедливого та тривалого миру.
Наміри примусити Владіміра Путіна йти на поступки – це хороші наміри, але поки що взагалі не зрозуміло, яким буде механізм. Я у свою чергу хотів би застерегти нашу владу від поступок для Владіміра Путіна, тому що у такому разі росіяни підсунуть нам троянського коня. Тому що мир на умовах так званої Росії – це не мир, а капітуляція і просто іще один шанс росіянам виграти час і підготуватися краще до наступної війни. Та й зрештою всередині українського суспільства таке може бути сприйнято вкрай негативно і спричинити внутрішній соціальний вибух всередині нашої країни. А потім виявиться, що, як завжди, російські домовленості нічого не варті.
И окажется, что все это блеф и договор ничтожен.
Відверто кажучи, у росіян зараз доволі сильна позиція, і саме із позиції сили вони хочуть нас примусити до капітуляції. І саме для цього вони будуть і далі намагатися наступати.
Наступление России.
Сопли на кулак намотали и вперед!
Проте росіяни втратять перевагу, вони поступово її вже втрачають, і переговорні позиції так званої Росії суттєво погіршаться.
Идут очень тяжелые бои, очень вязкие бои, для нас тоже очень чрезвычайно тяжелые, потому что превосходство противника здесь в беспилотных летательных аппаратах, а также в организации, системной организации работы средств РЭБ, РЭБ, у него он просто все подавляющий.
Хоча ми перебуваємо у доволі складному становищі, у росіян тим не менш потенціал не безмежний. Українські дрони, українська зброя вже дозволяє ефективніше стримувати ворога, аніж раніше.
Ожидать серьезных успехов просто нереально. К сожалению, моему большому, я вынужден это констатировать.
Тому, на мою думку, із часом позиція росіян буде тільки послаблюватись, і нам цим необхідно скористатися у контексті того ж таки саміту миру.
Очень большие проблемы вскрыли наши попытки захода в Харьковскую область, северную часть Харьковской области. Колоссальное количество проблем.
Російські пропагандисти вже самі не раді, що росіяни почали наступати на півночі Харківщини, і тепер іще вони чекають, коли почнеться контрнаступ.
И, возможно, в скором времени мы ожидаем контрнаступления ихнего.
Владімір Путін декларував створення санітарної зони на українському прикордонні, натомість стало набагато частіше прилітати по прикордонню у Білгородській Народній Республіці.
Почта сгорела.
Сельсовет полностью сгорело, добили его. Никому дела нету тут, чтобы приехать что-то делать. Все, газ там шипит, вода тут льется.
Село Безіменне на російському прикордонні – це один із найкращих прикладів. Там практично вже повністю знищена уся інфраструктура. Мешканці села скаржаться, що там немає мобільного зв'язку, немає газу, немає електрики, згоріли усі практично адміністративні будівлі, і ще російська влада, яка там не з'являється, радить росіянам просто не виходити із будівель.
Денег нету, но вы держитесь.
Усе це наслідки роботи невідомих дронів камікадзе. А що потім росіянам робити, коли і будівель у цьому селі зовсім не залишиться? При цьому російська армія тільки погіршує становище росіян. Нещодавно я публікував прекрасне відео від підрозділу Wild Division вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Воїни за допомогою дрона узяли і дистанційно у цьому селі встановили прапор України. І оскільки російські солдати бояться заходити у оце село і не можуть зняти прапор України, вони просто його спалили разом із вежею мобільного зв'язку. Тепер у селі зв'язку нема.
Да нет, тут что-то не то происходит. Тут вышка к херам вся горит.
Работаем, братья.
Росіяни будуть і далі намагатися протягом цього року наступати на кількох напрямках, і ми маємо цим скористатися. Треба їм завдавати максимальних втрат під час їхніх наступів, і у цьому дуже добре допоможуть наші дрони.
Огромное количество эф пи ви-дронов по эф пи ви-дронам. А вот, на некоторых участках там до пятисот эф пи ви-дронов засекается за сутки. Просто для понимания масштабов, а, количества используемых, значит, ударных средств а, противника.
І саме для того, щоби знищувати росіян під час їхніх наступів і щоби доставляти гуманітарну допомогу до Білгородської Народної Республіки, і ще декілька наших підрозділів отримали від вас загалом триста нових еф пі ві.
Велика подяка спільноті Стерненка та окремо фонду «Україна допоможемо» за надану допомогу і надійні дрони камікадзе, які точно будуть використані за призначенням. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергій, дякуємо вам за надану вами допомогу, а саме еф пі ві-дрони «Русорізи», які допомагали та надалі допомагають підрозділу безпілотних авіаційних комплексів полку «Цунамі», О Ш Б «Лють» нищити ворога на таких напрямках, як Донецький та Харківський. Слава Україні!
Героям слава!
Я маю знову повторити, найкращий спосіб доставляти росіянам наші мирні вимоги – це відправляти їх разом із дронами росіянам у пики. І щоби таких відправок ставало тільки більше, допомагайте українському війську.